Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо практичне завдання на третю ознаку рівності трикутників. Для цього відкриємо програму GeoGebra Геометрія. На панелі основних інструментів виберемо многокутник, вкажемо всі вершини, а потім знову першу вершину. Побудуємо наш трикутник А, Б, С. Можна змінити колір нашого трикутника, можна залишити таким, який він є. А тепер виберемо більше інструментів. Серед інструментів виберемо відстань або довжина відрізка серед групи інструментів вимірювання. І знайдемо довжину, виміряємо довжину всіх сторін трикутника. Отже, вибираємо інструмент відстань або довжина, вкажемо дві точки, тобто певний відрізок, довжину якого ми знаходимо. Отже, довжина відрізка АБ 5,6, довжина відрізка Б – це 5,5, довжина відрізка СА 4,9. Виберемо інструмент переміщення серед основних інструментів і давайте трішечки змінимо форму трикутника для того, щоб і довжини сторін у нас більше відрізнялися. Ну, нехай буде, наприклад, ось такий трикутник з довжинами сторін 5,6, 6,5 умовних одиниць і 4,6 умовних одиниць. На наступному кроці нашого завдання побудуємо новий трикутник, сторони якого дорівнюють сторонам даного. Отже, виберемо, наприклад, сторону АБ 5,6 умовних одиниць. Побудуємо відрізок, вкажемо дві точки нашого відрізка. Виміряємо довжину цього відрізка, вибравши інструмент відстань або довжина, вкажемо кінці нашого відрізка, бачимо, що наш відрізок має довжину 6,7 умовних одиниць. А ми домовились з вами будувати відрізок 5,6. Отже, виберемо основний інструмент переміщення і перемістимо точку, другий кінець відрізка так, щоб досягнути певної довжини 5,6. А тепер, для того, щоб побудувати другу сторону, виберемо інструмент коло.
І побудуємо коло за центром та радіусом. Коло, центр та радіус. Вкажемо центр кола та точку на колі. Нехай центр кола – це буде у нас точка Е. Для цього, щоб побудувати, для того, вірніше, щоб побудувати коло, а радіус у нас повинен дорівнювати довжині другої сторони, ну, приблизно, раз у нас відрізок ЕД 5,6, а сторона Б це 6,5, значить радіус кола повинен бути трішки більший, ніж довжина нашого відрізка. Наприклад, візьмемо точку на колі F, виміряємо довжину відрізка, яка у нас є. Виміряємо відстань або довжину відрізочка. Таким чином, у нас довжина радіуса кола 7. Виберемо інструмент переміщення і трішки перемістимо. Змінимо до 6,5 наш радіус. Ось таким чином. Ми отримали коло, всі точки кола знаходяться на відстані 6,5 умовних одиниць від його центра. А тепер побудуємо інше коло іншого радіуса, радіуса 4,6. Для цього знову виберемо інструмент коло. Центром візьмемо нашу точку D, другий кінець відрізка, і побудуємо коло. Трішки менше, ніж відрізок DE, ніж відстань 5,6, ну нехай ось таке коло буде. На цьому колі виберемо точку і виміряємо тепер довжину відрізка, який з'єднує центр кола з точкою G на колі. 4,4. Виберемо інструмент переміщення і будемо рухати точку, яка знаходиться на другому колі, щоб досягти радіусу 4,6. Ось таким чином. Ми бачимо, що обидва кола перетнулися у двох точках. Що це за точки перетину? Давайте їх відмітимо. Візьмемо серед основних інструментів інструмент точка, поставимо в перетині точку H, отримаємо, і точку І отримаємо. Це точки, які знаходяться на відстані 6,5 від центра першого кола від точки і на відстані 4,6 від центра другого кола. Тобто, якщо ми точку А з'єднаємо відрізком з точкою Д, або ж точку Д з'єднаємо відрізком з точкою І, то ми отримаємо відрізки довжиною 4,6. Отримали трикутник DHE, сторони якого дорівнюють сторонам трикутника АБЦ. Аналогічно з'єднаємо точки І та Е відрізком і отримаємо ще один трикутник, сторони якого дорівнюють сторонам даного трикутника АБЦ. Отже, що ми маємо? Наприклад, ми маємо трикутник АБЦ та трикутник DHE, у яких відповідні сторони рівні, тобто сторона АБ дорівнює стороні ДЕ, сторона БЦ довжиною 6,5 умовних одиниць дорівнює стороні HE, сторона АЦ довжиною 4,6 дорівнює стороні DH. А тепер, діти, перевіримо, чи справді діє третя ознака рівності трикутників. Тобто ми побудували трикутник з трьома рівними сторонами, відповідним сторонам трикутника АБЦ. А чи рівні ці трикутники між собою? Ознака говорить, якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники рівні між собою. А як це перевірити? Зрозуміло, що за допомогою накладання. Отже, перемістимо трикутник АБЦ так, щоб він сумістився, наприклад, з трикутником DHE. Рівність трикутників DIE, тобто нижнього отриманого та трикутника АБЦ, доводиться аналогічно. Отже, друзі, виконаємо наступний третій крок. Перевіримо рівність нашого трикутника АБЦ і одного з отриманих нових трикутників. Напевно, нам буде зручніше перевірити рівність трикутника АБЦ і трикутника ДЕІ. Чому так? Тому що сторона ДЕ відповідає стороні АБ. Отже, виберемо інструмент переміщення, візьмемо трикутник АБЦ і перемістимо його так, щоб наша вершина А, перший кінець відрізка довжиною 5,6, співпала з вершиною Д. Ось таким чином.
А тепер для того, щоб сумістити вершину Б і Е, тобто накласти відрізок АБ на відрізок ДЕ, нам треба, як бачимо, повернути наш відрізочок, зафіксувавши вершину А в точці Д, повернути відрізок АБ на певний кут за часовою стрілкою. Для цього виберемо серед інструментів вимірювань групи вимірювання повзунок. Як бачимо, його зараз у нас немає. Тож нагадую, в кінці панелі інструментів натиснемо «Більше». З'явиться у нас трішки більше інструментів. Глянемо на групу вимірювання. Ось інструмент повзунок. Виберемо його позицію. Ну, наприклад, десь у нас ось в площині. Виберемо кут і виберемо ім'я кута. Ну, нехай це буде альфа. Як воно є, так нехай є. Добре, підтвердимо наш вибір. І так, у нас є повзунок, ми зможемо повернути навколо центра D відрізок АБ за годинниковою стрілочкою, так, щоб він співпав з відрізком ДЕ. Давайте це зробимо. Серед інструментів виберемо поворот. Серед інструментів групи перетворення виберемо поворот навколо точки. Для того, щоб його виконати, виберемо об'єкт для повороту і центр повороту. Об'єкт – це наш відрізок буде, ми будемо відрізок повертати, а центр повороту – це точка Д. І повертати будемо на кут альфа. Тому серед символів виберемо назву нашого кута. Кут у нас альфа. Виберемо літери. Ось у нас альфа, бета, гамма. І шукаємо, де наш кут альфа. Ось він. Отже, повертати будемо на кут альфа, який будемо рандомно задавати за годинниковою стрілочкою. Підтвердимо. Отже, наш відрізок АБ, ви бачите, повернувся на кут альфа. З'явилася точечка Б'. Добре, а нам треба точніше, щоб точка Б' співпала з точкою Е. Тому нам треба трішки збільшити кут повороту. Ну, десь ось таким чином, на 47 градусів. Але ж це ми повернули один відрізок. Ми спробували виконувати поворот, а нам треба перемістити, зафіксувавши вершину трикутничка, перемістити весь трикутник. Тому ми повернемося і виконаємо ще раз поворот тільки всієї фігури, всього трикутника. Отже, будемо виконувати поворот навколо точки всього трикутничка. Тому в площині внутрішній частині трикутника кликаємо мишкою. Ви бачите, що наш трикутник АБЦ виділився. А тепер повертаємо, вказуємо центр повороту, вказуємо ще раз кут альфа, за годинниковою стрілочкою підтверджуємо наш вибір. І бачимо, наш трикутник повернувся, але ж наша сторона АБ ще не співпала зі стороною ДЕ. Ми з вами перевіряли, треба трішки збільшити кут повороту. Ось таким чином, на 47 градусів. Повернули і що ми бачимо? Наш трикутник АБЦ співпав з новим побудованим трикутником ДГІ. Ось вони співпали два трикутнички. Таким чином, що відбулося? Ми взяли побудований трикутник АБ, перенесли його в інше місце площини, трішки розвернули, зафіксували одну вершину, тобто наклали на новий трикутник Д і Е. І бачимо, що дані трикутники сумістились за допомогою накладання, а отже, вони рівні між собою. Таким чином, ми перевірили дію третьої ознаки рівності трикутників. Якщо три сторони одного трикутника дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники будуть рівні між собою.